Сесію восьмого скликання Здовбицької сільської ради із 20 депутатів прибуло 12. Відповідно до пункту 12 статті Закону України про місцеве самоврядування сесія є правомочною. 60-та позачергова сесія восьмого скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік: це Стрельбицького Миколи Миколайовича, Антонюка Миколи Васильовича та Грицюк Марії Миколаївни. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, заступника та секретаря і заповнити протокол.
Хочу подякувати Шментик Юрію за надання.
Ні?
Поняла, що
Поки заповнюють ще протокол, то будемо робити спільне засідання комісії на наступному тижні, так?
Да.
Так як тут все одно більшість 12, то визначаємося ранковий час.
Да, так само. Озвучено. Збирать по три, по два.
Тільки не вівторок. Які ще пропозиції, тільки не коли?
П'ятниця.
П'ятниця вже сесія.
П'ятниця вже сесія.
Четвер. Комісія і сесія.
Ну, ми думали, ми орієнтувалися на те, щоб в середу зробити, провести комісію.
Ні, то треба робити не в той день, коли сесія, пропозиція, тому що може щось треба міняти і тому подобне.
Ні, В середу комісія, а в п'ятницю сесія.
Сесія п'ятницю то добре.
Тоді попередньо орієнтуємося, значить, на середу, ще точні години 9, 10, 9. Раніше почнемо, раніше підемо додому.
Тільки, шановні депутати, Марина Василівна вам не хоче говорити, так?
Якщо на 9, то на 9. Та чого ж не хочу?
Але ж давайте, якщо на 9, приходимо на 9, розумієте? Тому що, ну, щоб не було разу.
Або тоді
А ні, тоді разом, давайте окремо комісію чи що, добре?
Або на 9:30.
Можемо і окремо. В той самий час.
Правильно.
Ну, а чого?
Протокол лічильної комісії по виборах голови, заступника та секретаря лічильної комісії 13.12.2024 року. Присутні Стрельбицький Микола Миколайович, Антонюк Микола Васильович, Грицюк Марія Миколаївна. Слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії. Виступив Грицюк Марія Миколаївна. Вирішили обрати головою лічильної комісії Антонюк Миколу Васильовича, заступником Стрельбицького Миколу Миколайовича, секретарем Грицюк Марію Миколаївну. За 3, утримались нема, проти нема. Голова комісії Антонюк Микола Васильович, секретар Грицюк Марія Миколаївна.
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Вам розданий порядок денний роботи сесії. На комісіях питання розглянуті. Будуть якісь пропозиції до порядку денного? Якщо немає, то хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Отже, розпочнемо з розгляду першого питання. Про внесення зміни до програми розвитку дорожнього господарства Здовбицької сільської ради на 21-25 роки, затвердженої рішенням Здовбицької сільської ради від 30.06.2021 року за номером 443. Сергій Вікторович інформував. Є якісь ще питання з приводу дорожніх знаків і все. Якщо немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина. Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна. Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Здовбицької сільської ради на 21-25 роки, затвердженої рішенням Здовбицької сільської ради від 24.12.2020 за номером 101. Якщо немає ніяких доповнень, пропозицій, проект рішення розглянутий на комісіях, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина. Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Здовбицької сільської територіальної громади на 22-25 роки. Марина Василівна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки обдарованих дітей та учнівської молоді Здовбицької сільської ради на 2021-2025 роки. Сергій Васильович інформував. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Здовбицької сільської ради на 2021-2025 роки. Сергій Васильович інформував. Якщо питань немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Здовбицької сільської ради на 2021-2025 роки. Сергій Васильович інформував, якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми соціального захисту населення та надання пільг окремим категоріям громадян Здовбицької сільської територіальної громади на 2023-2025 роки. Алла Анатоліївна інформувала. Якщо питань пропозицій немає, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Грицюк. Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Здовбицької територіальної громади. Якщо на комісії ніяких питань не виникало, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За. За.
Стрельбицький. Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми благоустрою території населених пунктів Здовбицької сільської територіальної громади на 2023-2025 роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Здовбицької сільської ради від 4.11.2022 року за номером 133. Сергій Вікторович.
У мене є запитання.
Так, прошу.
Це безпосередньо, Тетяна Олександрівна, до вас, тому що ваші всі підлеглі сказали, що ці питання тільки ви вирішуєте і ви
Слухаю.
Є, так, слухаю, які питання саме.
У мене запитання, я довго часу не буду забирати.
Звичайно.
Конкретно, коли буде повністю освітлена вулиця Казьонщина села Кунин?
Обіцяли в суботу закінчити.
Ні, ви мені скажіть конкретно. Я через що, розумієте, через що я питаю це питання? Тому що ви знаєте, що ми почали цю справу ще в липні місяці цього року, привозили сюди уїжджанці, все, як вони це не возили.
Я знаю. Я знаю.
Просто, щоб я міг почути.
Я знаю, там виникло питання з тим, що не вся Казьонщина була врахована в це. Те, що там вже планувалося раніше, воно вже засвітили вчора.
От.
Так?
Ну там засвітили все на все три хати чи чотири.
Наступну в суботу, але Михайло Степанович як обіцяв до 25-го, то давайте я підтримую його обіцянку, і до 25-го воно буде виконано.
Добре.
Попередньо до суботи, але до 25-го буде зроблено.
Добре. Це мене влаштовує як депутата і як жителя села Кунин, і як це.
Так, так.
І в мене далі пропозиція. Це вже ми не записуємо протокол, але зразу, коли ми дійдемо до цього благоустрою, я просто прошу, що поки, так як я давав по дорогах і по освітленню не буде комісійно написано всіх, значить, хай виїдуть, не можуть їхати, не мають чим.
Так.
Я вивезу. Як голова комісії, я посаджу в машину, поїдемо, подивимося. Пропозиція освітлювати у Їсті Незалежності, чи освітлювати в Кунині під гору, чи гору вулиці. І після того, якщо комісія скаже: Микола Васильович, ти свободен, треба робити у Їсті. Я не буду мати нічого проти. Добре, домовилися. Так само з дорогами, тому що я ще раз звертаюся, в нас є дорог, море, де ні одного камінчика ніхто за 30 років не кинув.
Домовилися.
І море людей живе, маленьких дітей. А ми робимо дороги, де не можуть їхати по п'ятій передачі. То їм треба зробити, щоб хоча б вони їхали по третій. Все, я більше не
Домовилися, все буде вирішуватися комісійно. З приводу незалежності, там питання в тому, що фонарі ті вже другий рік лежать, які нам поспонсорували. Тут було питання тільки встановлення.
Тетяна Олександрівна, ну ви вже зачепили це питання. Ну фонарі хто нам проспонсорував?
Кар'єр.
Кар'єр. Ми тих фонарів не можемо брати на Підгору.
Ну, вони пообіцяли.
Можемо. Ми не можемо брати тих фонарів отут на Шосовій по 5 стовпів, не це.
Дивіться, така була, вибачте, що я вас перебиваю і втручаюся.
Ну. Так.
В них в кар'єру була домовленість до того, ще як вони мали свою діяльність проводити в Уїстях, вони зустрічалися з мешканцями, вони обіцяли там ті вулиці, на які оце вони виділили на освітлення, вони обіцяли їм освітити вулицю. Ще хотіла до того ще ж додати, що Нас оця військова адміністрація зобов'язувала всіх рішенням Ради оборони придбати всім, кожній громаді виділили, оскільки, враховуючи їхню спроможність, великі такі блоки для укріплення електростанцій більшої такої потужності. То теж вони всі закуплюють кожній громади, нам зателефонували теж з кар'єром, ми з ними поспілкувалися, вони нам теж не включали мене сьогодні на сесію, тому що вони подарунок, так якби від нашої громади, вони ті самі доставлять, завезуть туди, куди потрібно, щоб володіли ситуацією.
Тетяна Олександрівна, я за те, розумієте? Але якщо кар'єри чи Здовбицькі, чи Уїздецькі роблять такі благодійні подарунки для громади, то я рахую, моя така думка, я не знаю, як депутати вважають, що їх можна використовувати не тільки в Уїздях чи в Здовбиці, а по інших населених пунктах нашої громади.
Ну так, це коли, наприклад, я погоджуюся, має бути загальне.
Але ви дивіться, я вже це питання ви почали, не я.
Так.
Знаєте, так як в тій пісні.
Звичайно.
От. Якщо кар'єр Уїздецький бере подарунки для одної школи, то хай дасть пару тих цукерок і для другої школи, яка в свій час депутати давали дозвіл, і де діти з того населеного ходять в ту школу. Ви знаєте, про що я говорю?
Так, минулого року вони давали і в Кулині.
У нас виходить, ну все, я більше цю тему не везу.
Вони минулого року вони давали і в Кулині.
Давайте в дальнішому, щоб було воно так, як воно повинно бути. Але в нас виходить, що ми так. Вони дають спонсорську допомогу, як ми передаємо. Ми тільки її беремо конкретно туди, туди, туди. Ну, кар'єр то в Уїздях, але ж він на нашій території.
Микола Васильович, дивіться, вони дають спонсорську допомогу, да, зробили в Уїздях, далі Кулин, Коршів, Здовбиць.
От.
Все, вони все ж будуть, вони ж далі ж будуть давати.
Я того поки не бачу. Я не бачу того поки.
Я думаю, далі ж будуть давати, якщо зроблять.
Микола Васильович, я поки того не бачу, я тільки бачу одне, розумієте чи ні?
То я ж вам
От. А остальні депутати їх це не плече, вони теж не бачать. Якщо вони схотять, то я їх повезу і покажу. Добре? Все, ви мене
Я
Так, ми вашу...
заставляєте це говорити.
Ні, ми вашу думку почули, врахуємо обов'язково, але з приводу подарунків, то я хочу сказати, що дуже велику роль відіграють директори закладів освіти.
Все.
Вони самі зверталися безпосередньо директору Їздецького ліцею. Як ми звертаємося від громади, то нас цікавить зупинка, там, де є звернення людей. Я з приводу такого звертаюся. А подарунки вже ми брали на себе, тому ми знаємо, що більшості, тому що в нас було майже 1000 подарунків, тому я думаю, що ми більшості всіх категорій дітей забезпечили. Ми на подарунки жодної організації не просили, але директори закладів освіти, якщо хто наскільки цікавиться своїми Своїми вихованцями, стільки зверталися, стільки отримали подарунків. Без нашого погодження, без нашого відома, тому Уїздецький ліцей звернувся, Кунинська гімназія не звернулася.
Ну, Кунинська зверталася, наскільки я знаю.
Ну і можна я скажу, бо нам ж теж давали. Там ситуація трошки інша взагалі, з того, що я побачив.
Так, це.
Вони собі є підприємство, підприємство є якийсь соціальний відділ. Цей соціальний відділ має якийсь на початку року бюджет і план. І потім приходить ближче до свята, вони такі: о, в нас на грудень є така кількість подарунків, які ми можемо роздати. Де ми працюємо? В такій-такій громаді. Вони, типу, щось інше не дають. Вони ще тільки подарунки закладені, вони їх вже купили. І тоді просто вони приймають рішення, скільки вони цих подарунків можуть дати. І навіть не ми просимо, вони телефонують.
Так.
От ми прийняли рішення вам на школу дати таку кількість подарунків, подайте, будь ласка, список дітей. Тобто, ну, якби це <laughs> ми які могли прийняти їх і все.
Ну, Уїздецька зверталась, бо вона сама вона попередила, каже, що ви були в курсі, я звернулася за подарунками. Звернулися, то для дітей звертаєтеся, тому ситуація така, але під час зустрічі з ними будемо обов'язково, ваша думка буде врахована. І з приводу комісій теж, деяке вуличне освітлення, деяке все, тому що вже перед комісіями Микола Васильович звернувся, що скільки часу проговорюють за те освітлення, скільки фонарів лежать. Він запропонував, ви винесіть питання, а депутати, каже, хочуть підтримують, а хочуть не підтримують.
Віталій Олександрович, ставте на голосування. Все. Да.
Тому, отже, прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк за. Висоцький.
За.
Грицюк. Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у Здовбицькій сільській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Марина Василівна інформувала на комісії. Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк за. Висоцький.
За.
Грицюк. Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадрій.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади на 2024 рік. Оксана Олександрівна інформувала. Якщо питань і пропозицій немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк за. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадрій.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження переліку природоохоронних заходів, які фінансуються з Фонду охорони навколишнього природного середовища Здовбицької сільської територіальної громади на 2025 рік. Ірина Григорівна інформувала. Якщо питань немає, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Захарчук.
За.
Колодич. Мариніна.
За.
Радіонов. Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки на території Здовбицької сільської територіальної громади на 25-28 роки. Марина Василівна інформувала. Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк.
За.
Захарчук.
За.
Дацишина.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький. Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу земельної ділянки у постійне користування комунальному підприємству «Здовбицьке» площею 006 га.
Тетяна Олександровна, є пропозиція. Земельні питання всі були розглянуті на комісії, начебто питань не виникало, конфлікту інтересів ні в кого немає.
Да, можна.
Можливо, ми їх пакетом проголосуємо.
Всі подивіться, будь ласка, всі до кінця 20.
Ну, питань ні в кого не виникало, все вияснили питання.
Тобто всі підтримують депутати, всі підтримують дану
Так.
Да.
пропозицію з 14 до 22.
По 22.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування питань з 14 по 22 включно.
Тимощук.
За.
Антонюк. За. Висоцький.
За.
Грицюк. Дацишина.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
За.
Стрельбицький.
За.
Тишковець.
За.
Шадий.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Усі питання 60-ї позачергової сесії 8-го скликання Здовбицької сільської ради вичерпано. 60-та позачергова сесія 8-го скликання Здовбицької сільської ради оголошується закритою.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.